Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про свої думки, ем, про аромати підпис. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати, чого саме я вирішила зробити таке відео. Справа в тому, що вже декілька разів дивлюся на Ютубі, і мені виходить відео на кшталт «Мої аромати підпис». Аромати. Багато. Підпис. І я просто дуже не згодна з цим, з цим концептом, що аромати підпис. Тому що давайте розберемося трішечки, що таке аромат підпис. Аромат підпис, ну, по-перше, скільки у нас є підписів? Він один. Один підпис, який ми ставимо на документах, десь там якісь дуже важливі для нас е, речі, не знаю, заповіт, все таке. Підпис він один. Звісно, він може трішечки, там, трішечки просто змін, змінюватися е, за наше життя. Е, але підпис – це те, по чому нас теж впізнають. Нас впізнають по документах і по підпису теж. Тобто підпис у нас один, і коли хтось каже «мої аромати підпис», це для мене такий, знаєте, це нонсенс. Це такого бути не може, бо аромат підпис він один. І ось саме то, що аромат один, аромат підпис один. І я взагалі не розумію, чому так багато людей хочуть мати аромат підпис. Для мене це дуже лімітуюча така річ. Тому що ем, ну, я просто така людина, що мені подобається, щоб у мене був вибір. Вибір ароматів, вибір, ну, взагалі, у всьому. І, звісно, звісно, що якщо б мені так трапилось, що я в такому становищі життєвому, що мені потрібно обрати один аромат, один, я це зроблю і, і все. Але так як, на щастя, у мене немає, е, мені не потрібно це робити. На щастя, у мене є аромати, з яких я можу обрати, чим мені користуватися. Ем, я просто, я просто не розумію тих людей, хто хоче навмисно зробити собі оцей один аромат підпис, і дуже-дуже багато років його е, шукають. Я зараз тріш, трішечки поясню. Справа в тому, що я знаю таких людей, це прямо в моєму оточенні є такі люди, які користуються одним ароматом, у них є один аромат, І вони їм користуються потім ось до того часу, коли цей аромат не знімають, і його, наприклад, вже немає, його не дістати ніде. І тоді вони просто йдуть до магазину і купують собі інше. І таким же чином їм, їм користуються завжди. Але так, завжди. У нас різні, різний підхід до, до користування ароматами. Аромат для мене – це е, аксесуар. Аксесуар, як може бути сумка, як може бути взуття. Ем, ароматом я щось можу намагатися передати, може, іноді. Аромат, аромат для мене, я чому користуюся різноманітними ароматами? Тому що ем, я дуже дивлюся на те, що навколо мене трапляється, яка погода, як я себе сьогодні відчуваю, що б мені хотілося на собі сьогодні мати. І потім оці всі ми аспекти беремо, і я потім дивлюся, а який же ж мені аромат сьогодні хочеться на собі мати. І коли є таке обмеження, коли мені потрібно тільки один аромат на собі мати, а є такі аромати, які я дуже-дуже-дуже люблю, дуже люблю. Ось, наприклад, Jean-Paul Gaultier Classique. Я його дуже люблю. І, як на мене, це просто чудовий аромат. Я його люблю багато-багато років, двадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, мабуть, дуже багато років. Але сам той факт, що мені потрібно було б користуватися тільки цим ароматом, це для мене обмеження. І не, немає ніякої гарантії, що, наприклад, я б цей аромат не почала трішечки так не любити, якщо б мені потрібно з ним кожного разу, кожного дня, кожної секунди з ним і тільки з ним бути. Звісно, може ті люди, які, у яких оцей аромат підпис, вони не користуються так часто ароматами, як це роблю я. І, наприклад, ось якраз в моєму оточенні ті люди, у кого є тільки один аромат, вони так і роблять. Вони, наприклад, сьогодні покористувалися ароматом, наступного разу, я не знаю, через тиждень. А, тобто, це, для мене це обмеження, але якщо у вас є аромат-підпис і ви, у вас тільки один аромат вже багато, багато років, це просто дуже добре про вас навіть каже, бо ви така постійна людина, дуже лояльна, і це, це класно. А, ще один, ще один такий аспект. Коли ми кажемо про аромат-підпис, Для того, щоб аромат став під, підписом, потрібно трішечки, так, знаєте, натренувати людей. Натренувати людей, щоб вони вас бачили, вас чули ще перед тим, як вони вас бачать. Тобто, щоб у них була така стійка асоціація парфум – ви, оцей парфум – оце ви. І коли вони, наприклад, ідуть десь якийсь там натовп, купа людей, і вони чують цей аромат, вони будуть просто, де, де та моя подруга? Це може бути зовсім інша людина, але це той самий аромат, і вони його чують, і вони вас шукають, вони розуміють, вони пам'ятають, що це ваш аромат. Оце аромат, підпис, але для того, щоб так, я кажу, я коли кажу натренувати людей, я ж, звісно, кажу це, ну, якби не то, що там людей потрібно тренувати. Тобто це дуже багато часу, це не один рік, коли ви постійно з цим ароматом, ви в ньому постійно. Ви в ньому на роботі, ви в ньому на навчанні, ви в ньому в магазині, ви в ньому на пляжу, ви в ньому до, до лікаря, ви в ньому завжди. І ось тоді є ось така асоціація. Ви цей аромат, це одне єдине. Це дуже багато років і це дуже-дуже складно. Ем, коли люди кажуть про мої парфумерні підписи, це більше про мій парфумерний гардероб. Ось. І, наприклад, якщо вам хочеться, щоб я зробила таке відео, я його можу зробити, де я вам дам свої поради, як, як ставитися до цього гардеробу. І не думайте, що парфумерний гардероб – це там обов'язково триста ароматів. Ні. Все, що більше, що, що більше одного, це вже парфумерний гардероб. Просто як допомогти вам скласти вашу невелику колекцію гардероб, яка, щоб вона була, ем, щоб вона вам подобалась. Я таке можу зробити відео. Е, звісно, з своїх, е, з тих, з того, що я знаю, з того, що я, чим користуюся я, які поради знаю я, чим користуюся я, то я вам можу і розповісти також. Тобто, ем, з концепцією ми розібралися. Аромат підпис бути не може. Є аромат підпис. Ще одна річ. Ем, ви ще подумаєте про те, що е, якщо ви насправді хочете оцей аромат підпис, ну, навіть, навіть якщо ми ем, забудемо про те, що аромати, на жаль, не всі, але багато, а мають е, такий невеличкий такий, як би так сказала, глюк. Їх іноді знімають, і їх потім не виробляють. І потім їх буде дуже-дуже дуже складно дістати. Якщо, навіть якщо ми це з вами на це не будемо звертати увагу, вам потрібно е, зрозуміти, що аромат підпис – це, ну, той аромат, з яким ви кожен день. І не просто оце на роботу, на навчання, а взимку, влітку, на пляж, взимку в мороз, е, осінь, дощ, ви з ним. Тобто вам потрібно е, мати на увазі ваш рівень pH, шкіра, який теж змінюється у людей. Вам потрібно знайти такий аромат, який вам не тільки подобається на сто відсотків, а який і погодить себе так, як потрібно. Тобто аромат, який зовсім не змінюється в погоді, в там інша, інша погода, інший клімат, він не змінюється, він такий самий, бо ви, це ж ваш аромат підпис. Тобто, не знаю, якась там подорож, а ви з ним. Це ж підпис, ви з ним. А у вас там інший клімат, а ви з ним. Тобто, дуже-дуже складно взагалі знайти такий аромат. Це можна, є такі аромати, але їх не так багато, які б, які б такою, знаєте, константою були, що ось вони такі, і вони незмінні, вони, вони не змінюються ніколи. Це дуже складно. Це можна, але це дуже складно. І я насправді не розумію, навіщо. Навіщо так себе, так собі ускладнювати життя і там, шукати той самий аромат, щоб з ним потім, з ним як з писанками там носитися. Не знаю. У, у мене тут написано дещо так, але якщо ви все ж таки вирішили, що вам потрібен аромат підпис, вам потрібен, вам не хочеться оце десять, п'ять, три аромати, вам, вам занадто, вам хочеться один. Тоді, по-перше, <clears throat> це дуже довгий процес. Це дуже довгий процес, тому що вам потрібно навчити людей чути вас перед тим, як вони вас бачать. Це дуже-дуже багато часу.
Вам потрібно, по-перше, знайти той самий аромат. І для цього я раджу вам йти у магазин, де там є велика кількість ароматів. Тобто якийсь універсальний магазин, наприклад, де там перший, перший поверх, він відданий під парфумерію, під косметику. Ось, і пробувати там аромати, тестувати, брати тестери, брати е, пробники. Е, я не знаю, якщо у вас в країні це можна, то купувати від Ліванти. Тестувати цей аромат. <clears throat> Не купуйте аромат, а, ну, я не знаю, я його там три рази пшикнула, нічого, піде. Оце він. Ні, це великий, довгий процес, який потребує багато часу. Потім, я вам не раджу кидатися на супер ем, вірусні аромати. Тобто це там, що зараз там у Тіктоці, на Ютубі, то там саме-самі там класні аромати, я не раджу вам цього робити. Е, оцей хайп, який зараз навколо цих ароматів, ви можете закохатися в цей аромат, не в цей аромат, а в цей хайп. Ось, наприклад, і, і потім, і потім більшість цих ароматів, вона, вона трішечки не збалансована, вона буде класно для одного, але буде не підход, не підходяща для інших а, обставин життєвих. Наприклад, візьмемо Giardini di Toscana, і оце у них є аромат Bianco Latte, який там супер віральний, там, а, він класний аромат, це класний аромат, але він не підійде, як на мене, на якісь, для якихось таких більш офіційних обставин. Навіть якщо ви десь працюєте в якомусь там офісі, там дуже-дуже такий ем, строгий такий і дрес-код, і код по парфумерії, і по косметиці, він не підійде. Тобто не кидайтеся на оці супервіральні, на оці супер-супер ем, сучасні аромати, які там зараз, зараз вони актуальні. Нехай це буде, будуть більш класичні аромати. Також є більш, ем, як би так сказати, якщо ви оберете більш класичні аромати, то шанс того, що цей класичний аромат більш протримається у продажі, він зростає. Е, так, мабуть, це все, що я вам хочу сказати. Ще е, одну, одну ще річ хочу сказати. Якщо ви таки думаєте, ну який же ж аромат може бути тим самим ароматом <clears throat> підписю. Ну, він вам потрібно, щоб він вам подобався. Потрібно, щоб він вам подобався, нехай він буде трішки легше. З ним буде тоді легше кожен день. Кожен день, цілий день. Наприклад, аромат, який у мене це лімітована ем, флакон, лімітований, але цей аромат, він класичний, він такий самий, як і перший. Аромат це отакий Emily in Paris, і це у нас Idole е, від Lancome. Е, тобто непоганий цитрусовий, трішки троянди, білоцвіт, білоквітковий аромат. Легкий, елегантний, жіночий, красивий, насправді красивий аромат. Так, він не супер-дупер якийсь там, я не знаю, трендовий, але це ось така класика, це такий неокласичний аромат. Як би, наприклад, мені не подобались цитруси, а мені вони дуже подобаються. Я дуже люблю цитруси, але від самого просто, від самої ідеї, то що я, я буду пахнути от як Orange Bitters, це Jo Malone Orange Bitters, який я, до речі, не так давно купила собі. Це лімітка двадцять третього року, ось вони його зробили на оце Різдво, що, що було. І вони його, я так думаю, зроблять ще і ще і ще, бо вони їх часто, часто оці Orange Bitters роблять. Але від самого цього, цієї ідеї, що Orange Bitters буде на, на, на мені завжди, кожен день, я люблю цитруси. Повторюю ще раз, я дуже люблю цитруси, але я не хочу пахнути як цитруси кожен день. Кожен день, увесь день. Ні, це не для мене. Ну і ще одна порада. Ем, за мною стоїть колекція, не вся, це якраз одна треть колекції Gucci Bloom. У мене там Ambrosia di Fiori, у мене там Nettare di Fiori, і у мене там Acqua di Fiori. Да. І у мене ще є такі невеличкі жовтенькі аромати, у мене їх нема в, в повному розмірі, тому я їх і не виставила. Якщо ви хочете таки піти по цьому путі, по цьому шляху ем, і знайти собі аромат підпис, ем, зробіть собі так, підіть та подивіться собі лінію. Наприклад, оця, оця вона дуже-дуже класна лінія у Gucci, Gucci Bloom. Там дуже багато різноманітних ароматів, там їх дев'ять, ну, можемо відмінусувати, там, там у них є спрей для, для волосся, і ще у них є туалетна вода, вона більш-менш така, як і парфумерна, але трішки легше. Так ось, ну, там сім ароматів, з яких ви можете реально обрати. Якщо ви візьмете всі оці сім ароматів, вони Вони схожі друг на друга, але вони і різні. Тобто вам буде легше зорієнтуватися ось у таких, ем, коли ви обмежені, обмежені однією лінією, та, та лінія, яка вам, вам подобається, і тоді вам буде просто легше обрати. Бо ці аромати, навіть якщо вони схожі, вони відрізняються, і вам буде легше на навігації така, знаєте, у вас буде, ви зможете один аромат, наприклад, на весілля сестри, <laughs> другий аромат, не знаю, там, кудись там на навчання, отак. Тобто мислити і купувати лінію – це теж непогана ідея. Оце і все. Якщо ви хочете, щоб я зробила аромат про парфумерний гардероб, то пишіть мені, будь ласка. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. І з вами ми побачимось у неділю. Па-па!